Наймасштабніше б'юті-змагання. Чернівчанка отримала призове місце на чемпіонаті світу з перукарського мистецтва у Франції. Детальніше про те, як проходив конкурс, в нашому наступному сюжеті.
ОМС – це найбільша професійна організація перукарів у світі, яка існує з 1946 року. До її складу входять понад 50 країн світу. Цього року для учасників з України участь в чемпіонаті світу була безкоштовною в знак підтримки нашої країни та наших б'юті-майстрів у ці складні часи.
Конкурс – це була давнішня моя мрія. Я завжди мріяла про те, щоб вийти на сцену, розтягнути той стяг і, ну, здобути перемогу для нашої України. А зараз вона надзвичайно важлива для нас. Мені дуже хотілося там бути. Я являюся лідером і членом нашої СПУ, це Спілка професіоналів України. Я суддя-стажер, йду так само по кар'єрній сходинці вверх. І для мене це дуже великий крок в моєму професійному творчому напрямку. Ну от наші колеги і сказали, що навіть не дивлячись на такий складний час, ми можемо зібратися, зробити нашу команду ще міцнішою, ще крупнішою і виїхати, звісно, жіночою нашою збірною, тому що чоловіки були невиїзні, але ми здобули дуже багато наград.
В змаганнях, що відбулись на початку вересня, взяли участь майстри з нігтьового сервісу, моделювання брів, перукарі та візажисти. Втім, безпосередньо в Париж прилетіли лише перукарі, а конкурси з інших номінацій проводили в онлайн-форматі.
Цей конкурс відбувався в Парижі, саме в Парижі, у Франції. Ми туди добиралися, летіли всією збірною нашою. Нас було взагалі-то конкурс розділений був на дві частини. Одна з них це велика наша спілка, велика збірна, це перукарі і так само нігтєвики, і ті, хто займається візажем і бровами. Вони приймали участь в онлайні, а саме нам випала така честь представляти нашу Україну на такій світовій арені в Парижі. Було більше 55 стран, країн, нас було дуже багато, велика конкуренція, дуже гарні роботи, але ми змогли здобути більше 40 призових місць.
Всього українські майстрині здобули понад 40 призових місць. Пані Світлана посіла два сьомих місця у номінації «Fashion Cut» та «Fashion Pro Cut», а також отримала бронзову медаль в номінації «Креативне фарбування».
Я дуже люблю фарбувати і стригти. Для мене це найкраще, що може бути. От там я втілюю всі свої надзвичайні думки, і все там. От кожна клієнтка для мене є індивідуальність. І коли ми починали ділити на категорії, хто буде де займатися в жіночій секції, хто в чоловічій, чоловіча не виїхала, зрозуміло, але все рівно ми відпрацювали так само і технічні елементи чоловічих стрижок на подіумі. Я обрала для себе саме стрижки. І дві номінації я відпрацювала на сцені. Саме на сцені я повезла моделей, ну от ми відробили, ви будете їх бачити, покажете. За них я отримала два сьомих місця, я війшла в десятку.
А саме більше, да, наша Україна молодець, ми непереможні, це так і є. Найбільша перемога для мене це була саме робота в колористиці, і це була Україна, так і вона і називалась «Все буде Україна».
Готувалась до конкурсу майстриня більше 3 місяців та понад 3 тижні витратила на фарбування моделей для змагань.
Ми обирали напрямок. По-друге, муза. Я чекала тої музи, коли вона прийде для того, щоб творити. Тренер мій, який керував моїм процесом, надихав, підказував, допомагав, а я далі втілювала. Але перше, що я для себе зрозуміла, що я буду робити саме Україну. Отак я її бачила. Таку от з пшеницею, з чорнозьомом і далі голубе небо. Ну і, звісно ж, наші облака, хмарки. От така вона у мене була гарна. Досить гарні роботи так само були у тих, хто так само приймав участь в цьому конкурсі. Це була складна перемога для мене, але я її здобула, змогла, привезла. Сама радію, я думаю, всі наші чернівці, вся Україна радіє за кожного з нас, що ще одна така перемога може бути у нас. Шлях до перемоги викладається.
Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.